Якщо у вас виник спір, то можна звернутися до будь-якого суду у будь-якій області чи місті.
Це було б дуже зручно, але, на жаль, це так не працює. У нас е, визначені законом правила підсудності, які встановлюють, до якого саме суду потрібно звертатись, якщо ваші права порушені. За загальним правилом, це має бути суд за місцезнаходженням вашого опонента, місцем проживання громадянина або місцем реєстрації компанії. Але із цього правила є винятки. Наприклад, якщо спір стосується нерухомості, то він буде розглядатися судом за місцем знаходження такої нерухомості. Іноді ви маєте право обрати, в який суд звернутися. Якщо це трудовий спір або спір про захист прав споживача, ви можете звертатись як за своїм місцем знаходження, так і за місцезнаходженням вашого опонента.